Привіт! Мене звати Євген, ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. Сьогодні ми знову розбираємо європейський продукт, і на столі у мене, як би це так сказати, справжній мас-маркетовий звичайний європейський продукт під назвою Privilege. Сьогодні я розповім вам про нього базову інформацію, і ми спробуємо подивитись на нього під призмою класичного європейського покупця. Ну і для того, щоб підкріпити теоретичний матеріал, має бути практика, тому в цьому відео також буде розіграш, тому дивись його уважно і до кінця. А для того, щоб стимулювати мене робити більше контенту на європейські продукти, я попрошу тебе поставити лайк під цим відео для того, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube. Не забудь також підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Так, продукт Privilege. Поїхали! Privilege – це іспанський продукт. З'явився він на ринку на початку дві тисячі вісімнадцятого року, тобто зараз вже шостий рік. Шостий рік цій компанії, і якщо такий довгий шлях вона вже пройшла, значить на потреби ринку вона відповідає. Досить мас-маркетовий продукт. Так, він повністю легальний, акцизний, враховуючи, що це Європа і це мас-маркет, це Вірджинія і європейські аромки. Два види фасування, це отакі баночки по п'ятдесят грам і також є великі по двісті. Вони мені, до речі, дуже-дуже нагадують банки від продукту Forever Gold. Єдине, що їх виділяє, це така невеличка посадка для другої банки. Тобто вони стають дуже щільно одна на одну, можна не боятись, що навіть при вистроюванні великої піраміди це все впаде. Роздрібну вартість зараз я виведу ось тут. Палітра нараховує двадцять різних смаків і здебільшого це все мікси. Як і прийнято в європейських продуктах, не потрібно міксувати, потрібно давати вже якісь готові рішення. Це цитруси, це ягоди, це якісь е, іноді трішки дивні смаки, і здебільшого вони всі йдуть з холодом. Як я і казав в одному з попередніх випусків, Іспанія – це досить спекотна країна, і влітку курити кальян без подвійної порції холоду іноді просто неможливо. Я не кажу вже про кондитерку або якісь досить солодкі е, смаки, це взагалі майже, майже неможливо. Саме тому є попит на ринку, і цей продукт один з тих, хто цей попит задовольняє. Що кажучи про концепт, давайте подивимось на назву смаків. Fight, Kiss, Stop, Dance. Кожен зі смаків – це заклик до якоїсь дії. Якщо ми подивимось навіть на арти, які супроводжують назви смаків, то ми побачимо, що кожен із них – це якась активність. Здебільшого це навіть якісь такі спортивні активності. Мені не зовсім Зрозуміло, чому вибраний шлях саме от таких от активностей, які підв'язуються табаком. Мені це здається дивним, принаймні. Але, знову ж таки, виробник так бачить, окей. Є ще один невеличкий нюанс – це кольори. Так як, якщо подивитись на це все, то досить багато різних кольорів використовується. І якщо порівняти, то я провів таку невеличку паралель. Зелений відноситься до фруктів, помаранчевий та жовтий – це більше до цитрусів, фіолетовий та червоний – це ягоди, і синій – це ментол. Можливо, це якось пов'язане з символом, який знаходиться на пачці Privilege. Це чотири стихії: вогонь, земля, вода і повітря. Нічого не нагадує. Як би там не було, пов'язати кольори разом зі стихіями я не зміг. Не виключаю навіть того, що, можливо, це було зроблено просто так, без якогось концепту. Таке може бути. Але, в принципі, по кольорам ідея цікава. Вона досить сирувата, тому що я дивився на роботи цієї компанії, ще починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, вони як почали робити такий концепт, вони від нього, в принципі, і не відходять. Так, один раз візуальне оформлення було трішки проапгрейджене через рік після виходу продукту на ринок, але з того часу, з дев'ятнадцятого року, взагалі нічого не змінювалось. Виходили якісь нові смаки і на цьому все. Навіть фасування було п'ятдесят грам, потім з'явилося двісті і все, більш нічого не змінювалось. Про фасування, до речі, хочу ще сказати, що всередині нас чекає отакий класичний п'ятдесятиграмовий пакет, брендований Privilege. Якщо розглядати цей продукт не як самобутній, а як якесь доповнення вже до існуючих смаків, то це все доволі важко. Я намагався його якось зміксувати, по-перше, з українськими продуктами, тут взагалі це можна одразу відкинути, з європейськими також не дуже, тому що всі мікси готові. Тут єдине, що у мене було, це тільки груша, груша з льодом, але, чесно кажучи, вона виходить просто жахлива. Чомусь в Європі ягоди здебільшого, здебільшого ягоди та груша з льодом, вони виходять максимально токсичні. Я не буду казати навіть хімозні, це токсично, це неможливо. Я досить довго не міг зрозуміти, чому ці погані хімозні смаки компанії не виводять зі своєї палітри. Адже логічно, якщо смак поганий, якщо він просто поперек горла стоїть, то значить у нього і продажі мають бути низькими. Значить, логічніше вивести його з палітри і сконцентрувати свою увагу вже на існуючих, на популярних. Чому смак живе п'ять років в палітрі і з ним все добре? Вся відповідь якраз таки криється в аудиторії. Справа в тому, що у європейців трішки інше сприйняття смаку через те, що інший клімат, тобто інша, трішки інша якість повітря, зовсім інша якість їжі, інша чистота води і багато ще цього можна перечислити тут, і все це разом впливає на смакові рецептори. Я проводив невеличкий експеримент, точніше кажучи, опитування з приводу того, як європейці відносяться до тих смаків, які я вважаю максимально хімозними, і мені вони дуже не подобаються. На що я здебільшого отримував, якщо не позитивні, то нейтральні якісь відгуки. Тобто так, це нормально, так, це звичайний смак. Не було такого, було, але дуже мало, що казали, що це дійсно хімозний смак. Мені він не подобається. І знаєте, це, напевне, все. Більше про продукт Privilege немає чого розповідати, тому що це, ще раз повторю, максимально звичайний європейський мас-маркетовий тютюн. Давайте краще перейдемо до розіграшу. У мене буде три призових місця і десять банок, які я хочу подарувати вам. Все, що для цього потрібно зробити, це поставити лайк під цим відео, підписатись на канал та залишити будь-який коментар, крім смайликів та плюсків. І за декілька тижнів я визначу трьох переможців, до яких поїде продукт Privilege. Ось так. Ну що ж, друзі, це все. Сподіваюсь, що такий короткий формат відеоглядів вам сподобався. Якщо так, то постав, будь ласка, свій лайк, підпишись на канал і вдар в дзвіночок, тому що відео виходять кожного тижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальян канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!